Здрасте.
Добрий день! Чи що у нас там зараз?
Вау! Ніфіга собі, оце чистота! Мені таку чисту квартиру ще ніколи після Нового року не повертали. О, це ви, мальчики, молодці, що вікно на провітрювання вибили. Правду казали, інтелігентна компанія буде гулять.
Ну так.
А ні, вона. Я, я не поняла, ви що, тут курили?
На.
Я ж просила курить у витяжку.
Ми витяжку курили. Ось ці.
Ну, все, нема вопросу.
На.
Так, це. Ну, давайте ще, давайте в мене тут ще по списочку, що в мене тут було, зараз розберемося, да я вас відпущу.
М.
А, так. ем. Сто. У мене отут стол книжка стояла, де вона?
Викинули.
Чого?
Прочитали, не цікаво.
Ну, правда, я теж читала, не цікаво. А де килим?
Килима нема.
Килима нема?
Килима нема. Вибили.
Випили?
Вибили.
Ні, ну випили, це хорошо, а килим де?
Немає, ми його повністю вибили.
А.